Коротенький розклад на три карти на тридцяте квітня, середа. Ранок, день і вечір. У. Так, загалом цей день буде про емоції. Емоції майже за, з, з, захватять усе. Отож, вранці нас зустрічає королева кубків. Це про мудрість, але й про почуття дуже сильні, вируючі, але не ті, які ми усім несемо через свої дії. Тобто це не про посуд, який б'ється, не про крики, не про сміх на усю кімнату. Це про відчуття, які вирують зсередини. Всередині, внутрішні почуття, це те про сльози, які ти ковтаєш, про висновки, які ти не, не озвучуєш, і все таке. День. Вдень в нас п'ятірка кубків, бачите, кроленя пішов, щось лишив, а щось в нього буде. Да? А карта нам каже, що треба змиритися. Це про конфлікт, це про якусь навіть жалість до себе, коли ми такі скручуємося, скукожуємося, хочеться поплакати, хочеться на ручки і все таке. Це коли ми хочемо, щоб нас пожаліли, щоб нас хтось притис до себе, обійняв, щось сказав приємне. Це про розуміння, що щось пішло, пішло назавжди, або щось варто лишити назавжди позаду. Це про болюче сприйняття якихось моментів. Це не про те, що ви щось там дізналися, що вас шокує. Ні, це про те, що ви самі чудово розумієте, що оці, оці речі треба лишити, якісь справді речі, а може якісь думки, якісь мрії чи щось таке. Щось назавжди буде втрачене. І ви розуміли, що воно так має бути, що воно може так статися, ви були готові до тої втрати, але вона призводить все одно для, до відчуття отої болючої втрати, коли ніби хтось йде, щось важливе йде. Отже, день буде такий трошки мінливий, я б сказала, романтичний для когось, але здебільшого він буде сповнений туги. Туги за тим, що пішло. Так, ну і вечір. Вечір в нас імператриця. Знов карта зазвичай вагітності, повноти життя. По-перше, це означає, що ввечері в середу може сильно потеплішати. Так, ну, буде помітно. По-друге, це означає, що в середу ввечері ми дізнаємось про якісь дуже приємні речі. Ми можемо гарно поїсти в цей день, гарно відпочити. Ми можемо спа- розпланувати, ні, почати вкладатися в якісь важливі дії, там, піти, засіяти якісь там квіти чи щось таке. Там, може, ви просто купите пакет, пакуночок яблук. Це <laughs> навіть про яблука. Отже, це про повноту життя, про життя, яке безпосередньо стосується землі, жіночого лона, там якогось гнездечка з яєчками чи щось таке. Це життя, яке материнське життя, яке зростає, яке дається кимось. Це може бути аграрний бізнес, це щось таке. Це приємні новини, приємні, приємні відчуття, пов'язані з їжею, з вагітністю або з опікою, коли ви опікуєтесь кимось. Отже, загалом, незважаючи на те, що день буде дуже мінливий, ввечері буде набагато легше. Я вам бажаю прожити цей день якнайкраще, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і заходьте в гості. З вами була команда Шляхами Таро.